Киева. Вот я увидела с Лисовой, они были на прошлых митингах. Я увидела людей, которые были значит, с Оболони. Ну, то есть отовсюду, потому что сейчас трудные времена, люди просто зарабатывают таким образом деньги.
60%, 60 квартир нашего дома проголосовало, что этот дом пусть построят, пусть здесь будет цивилизация, пусть здесь сделают нам красивый выход в парк, они нам обещают здесь парк.
Для компанії-забудовника акція також стала несподіванкою, адже, за словами її представників, мають усі документи. До того ж отримали згоду мешканців прилеглих будинків.
Всі документи в компанії є в наявності, вони ось є оригінали, ви можете переконатися, вони з живими печатками. І всі закиди, які йдуть на компанію з приводу того, що ми будуємо без документів, вони неправомірні. Ми соціально відповідальна компанія, тому що перш ніж зайти на цей проект, ми підписали меморандум з мешканцями навколишніх будинків, і вони дали офіційну згоду на те, що вони не проти будівництва по вулиці Жмаченко, 28. В рамках цього меморандуму за цілий рік зроблено багато справ.
Компанія цьогоріч вивезла із сусідньої лісосмуги понад 60 тонн сміття, звела дитячий майданчик та відремонтувала під'їзди. На черзі лагодження дахів у сусідніх будинках.
Горді, що українські.
Автори.